Доброго дня, Вікторія Сад. Сьогодні 31 січня, зима, снігу майже по коліно в цьому році. Ось так у нас, пробую сфокусуватися, цвітуть фундучки. Активно жіночі квіточки працюють. Пильники фактично вже відкриті, вже набрякші, видовжені. Ось жіночі. Це один із італійських сортів. Уже Тонда Джентіле дель Ланге пилить третій день. Просто на іншому саду. Перейду, покажу, як себе почуває, наприклад, трапезунд. Ось отакі вже здорові витягнуті пильники. Це на саджанцях, які на дорощуванні. Гале добре ж хоч спить. Пильники тверді. Так. Ось трапезунди, які вже фактично відкриті. Якби сьогодні був не туман і було трохи тепліше, то точно вже б пилив. В цьому році також проводимо селекцію. Так, ось пильнички. Ось вже фактично всі відкриті. На декілька днів наперед уже погода обіцяє нам приморозки. Піти в ніч точно в мороз, в день 0 плюс 1. Відповідно, ось ці жіночі квіточки активні, вони собі сховаються. А пилок, який буде висипатися, він більш за все стане нікому не потрібний. Хто має великі сади з ранніми сортами, майте на увазі, ви можете залишитись без врожаю, якщо пильники висипляться, а квітки його не зловлять. Ми допомагаємо. У нас є така опція штучне дозапилення. Підібрані сорти запилювачі, з них збирається пилок. Кому потрібно, звертайтеся. Бажано сади від декількох гектарів і більше. На малих площах це не має такого великого значення.
Потім друга частина відео. Будемо розпочинати обрізку. Хто ще спав, забув, що він хоче потренуватися щепити фундук, звертайтеся за живцями. Ще якийсь час ми їх будемо відправляти. Є багато різних сортів. Кому потрібно, майте на увазі. Дякую за увагу. Ось така гарна зима. Всім мирного неба.